Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр. І знаєте, я напевно не планував, що я буду записувати якесь книжкове відео про те, які мої читацькі плани на цей рік. Враховуючи, в якому статусі, в якому стадії, в якій країні ми живемо, враховуючи, як ми живемо, що в нас тут твориться, то самі розумієте, що щось планувати на рік <clears throat> це не дуже таке і виходить. Але я так подивився, в принципі, люди планують щось, то ті розказують, щось будуть читати, ті будуть розказувати, що будуть читати. То я вирішив, що я все ж таки так само зроблю якісь такі книжкові плани, що я буду читати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мої плани, звичайно, будуть невеличкі, ну, тому що куди щось таке грандіозне планувати. Тому я вирішив, що це буде дванадцять книг, які я планую прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, фактично, це будуть не тільки книги, але й цикли. Ну і, напевно, почнемо <clears throat> із такого досить цікавого книжки, яка називається «Хроніка редволла» від Брайана Жака. Хто не знає, це така серія про тваринок-войовників, які захищають аббатство редволл від різних почвар і ворогів. Це таке, насправді, більш дитяче, але, знаєте, <clears throat> я виріс на хроніках мультика про аббатство редволл, і моє щастя було, коли я побачив, що видавництво Небо Буклаб обіцяє, що видасть редволл. Ну, я дострибався, купив і планую прочитати цю книжку. Книжка така, скільки там, чотириста сторінок, три частини у м'якій обкладинці. Так що почнемо з такого цікавого. Також я планую взятися за Бернарда Корнуелла «Останнє королівство». Це підісторична, підісторичний цикл, більше пригодницький, проте, знаєте, Англія, Сакси, юти, вікінги, десяте-одинадцяте століття орієнтовно має бути класно, цікаво і пригодницько, тим більше і класний серіал. До речі, українською видано чотири книжки, а я взяв поки що на пробу дві. Пункт номер три, який я планую взятися читати, це, безумовно, це «Відьмак». От тут у мене за світом Ярека і планетою мавп знаходиться ці вісім книжок про Відьмака, які я колись купив на O L X, і ніяк не дадуть руки почитати. Планую, що потрібно цим зайнятися, адже Відьмак надзвичайно класний цикл. Переходимо далі. І наступна книжка, насправді більше цикл, це Брендон Сандерсон «Хроніки Буресвіту», том один і том два. У мене насправді є два тома, але <laughs> я лінива зараза, і мені дуже не хочеться лізти у мою книжкову шафку, все поки перетрушувати і витягувати книжки звідти. Ну, пф, таке воно є. Далі. Пункт чотири. Від видавництва Віхола. Доба постів і карнавалів. Чим жили у середньовічній Європі.
Що як кохались і що харчувалися. Така досить нестандартна, не фентезійна книжка, проте, так як я люблю фентезі і пробую писати свої розповіді у фентезі стилі, вважаю, що воно має місце мати. Так, наступна книжка під номером п'ять. Константин Вальде Ульянов, його фантастика, яка називається «Храм». Знаючи Константина Вальде Ульянова, це щось буде надзвичайно колоритне, надзвичайно класне, надзвичайно цікаве і з дуже класними і потужними героями. Переходимо до пункту номер шість. Роберт Джордан «Око світу». Фактично, будучи у такому віці тридцять років і не читати одного з класиків фентезі, це і розповідати про фентезі, вести канал у Фейсбуці, у Тіктоці. До речі, хто не знає, у мене є Телеграм, Фейсбук, Тікток, Інстаграм, тут Ютуб, все, що хочете, посилання в профілі, заходіть, підписуйтесь, поспілкуємося, поговоримо. Так що, кажу, вести канал, не читати Роберта, Роберта Джордана, це трішки неправильно. Так, наступна книжка із мого циклу — це Warhammer сорок ка. Називається Сенді Мітчелл за імператора. Знаєте, напевно, у світі Вархаммера не знайдеться більшого боягуз, більше героїчного боягуза, ніж комісар Кайн. Він з легким гумором та сарказмом описує свої пригоди, так що для тих, хто любить Вархаммер, ця книжка must read. А якщо ви сумніваєтеся, із чого почати входження у всесвіт Вархаммера, то я гарантую, що варто починати звідси, вам сподобається. Наступна книжка — це Гай Гевріел Кей «Таке яскраве минуле». Це буде дуже чудова мандрівка у світи дуже класного автора, який надихається середньовіччям і його фентезі <laughs> немов би дихає своїм життям і живе своїм життям. Я із цього автора вже читав «Плавання на Сарантію», надзвичайно класне. А це той самий світ, але дія відбувається орієнтовно за кілька сотень років. У псевдоіталійському і візантійському стилі, як завжди, фентезі, інтриги, купа всього класного. Так що очікую надзвичайно цікаві історії. Так. Наступний мій, мій план — це Пітер С. Бігл «Остання із єдинорогів». Це більше казка, більше притча, але враховуючи стиль Пітера Бігла, я от недавно читав його одного разу, одного разу у Калабрії, я вам скажу, що це буде так само дуже цікаво, дуже класна мандрівка у фентезі світи. Якийсь пункт дванадцять – це Тед Вільямс «Скеля прощання». Другий том дуже потужної, дуже знаної у вузьких кругах любителя фентезі історії Трон із драконом, о, пам'ять, скорбота і шип. Дуже класна, одна з основних фентезі трилогій, трилогій, яка надихнула Мартіна на створення його Гри престолів, тому прочого, прочого, прочого. А насправді дуже класна, дуже цікава і дуже колоритна історія, зовсім не попсова. Переходимо до наступного пункту. Це український автор Олексій Дикань «Нурлінь». Ту книжку я купив іще у двадцять четвертому році, але Хочу подивитися, як то вийшло у декана фентезі, тому що у, у, декана, у деканів його фентезі. Його фантастика мені дуже сподобалася. Ну, йдемо далі. Так. Обов'язково у прочитанні у дві тисячі двадцять п'ятому році я вважаю Глен Кук, Чорна рота, класика темної фентезі. Я, звичайно, бачив купу всяких відгуків, що комусь не хватило глибини героїв, але що ж ви хочете, це темне фентезі, це не Грімдарк і не ром-фентезі. Тут не герої переживання, тут ви маєте вижити, і у вас немає часу на якісь переживання, тому що вони можуть вас гробити. Також ще одна книжка, яку я хотів би взяти з собою у цей, у дві тисячі двадцять п'ятий рік, це «Експансія». Я її ще, до речі, не продав, не придбав том три, але перші два томи я вже прочитав, а том третій вважаю, що потрібно би також продовжувати читати. Та якісь отакі от мої невеличкі читацькі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І таке, не знаю, що з цього вийде. Я сподіваюся, що я все ж таки зможу у кінці року написати відео, що з моїх планів вийшло, що не вийшло, що мені вдалося, що не вдалося. Можливо, протягом року буде з'являтися відео по цьому плану. Подивимося з відгуками. І таке, будемо йти далі. А нагадую, що з вами був Митр. Всім щасливо і пока. І, ну і, до речі, попрошу підписатися на мій канал, тому що ваші підписки і лайки дозволяють, дозволяють мені розвиватися і ставати краще. Ну а ми йдемо далі. Всім щасливо і пока.